Шановні глядачі, рада вітати кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що знайшли кілька хвилин і завітали. На часі у нас субота, третє січня, світловий день триватиме вісім годин вісімнадцять хвилин. Схід сонця очікується о восьмій нуль сім, захід о шістнадцятій двадцять п'ять, місяць у повні. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні пророка Малахію, який рахується раннім біблійним пророком та входить до числа останніх провісників Старого Завіту. Він закликав народ Ізраїля навернутись до Божого Слова та чекати приходу Месії. Також у цю дату вшановують мученика Гордія. Він зростав у сім'ї християн, тому про Господа дізнався з раннього дитинства. Спочатку він був військовим, а коли люди зазнавали гонінь за віру, вирішив службу покинути та податись самітником в пустелю, аби свій час приділяти молитві та праведності. Гордія якось кинули до темниці, коли він привселюдно виступив проти гонінь на вірян. Довгий час святий піддавався тортурам, але так і не зрікся Господа, за що і помер. Іменини у цей день святкують Гордій та Ірина. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із восьмої десять ранку до восьмої п'ятдесят п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться за допомогою в подоланні труднощів саме у робочих питаннях. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Щойно на дворі починало світати, господарі, хто мав худобу, прив'язували до воріт церковну свічку червоною стрічкою. Це робилось для того, аби вберегти тварин від нечисті, яка напередодні водохреща лютує, а зробивши це на Гордіїв день, вже жодне зло не страшне, вірили люди. Свічку не відв'язували до настання наступного ранку, адже попереду і вечір, і ніч, коли темні сили стають активніші та сильніші. З цієї причини щойно смеркалось, на вулицю ніхто не виходив, боялись, що нечисть згубить. В обідній час худобі та всім тваринам в господарстві давали їсти ячмінну кашу, до якої додавали трішки свяченої солі. Пращури так намагались захистити своє господарство від усякого лиха, що може приступити до тварин сьогодні. Якщо саме цього дня в корови пропадало молоко, люди казали, що відьми її всю видоїли. Тварина може занедужати і в ближні дні померти. Аби її врятувати, кликали знахаря, щоб окропив корову сухим полином та прочитав молитви.
Також навколо хліва тричі проходили з іконою Богородиці. Предки вірили, що так зможуть всі відьомські чари зруйнувати. Не розповідайте на Гордія нікому і нічого про своє особисте життя. Якщо скажете щось добре, то Гордій відбере, казали люди. А коли скажете про погане, то його ще більше увійде до життя. Тому краще нейтрально сьогодні відповісти на все, що вас питатимуть. Кажіть слава Богу і все. А ще не можна ділитись успіхами чи досягненнями власних дітей, аби не зурочити. За нагоди люди намагались сходити до лазні, але тільки до настання сутінок. Важливо обрати правильний віник, аби отримати те, що зараз для вас важливіше. Пращури брали дубовий віник, коли мали проблеми із здоров'ям, і треба його поправити. Березовий віник використовують, коли відчувалась низка невдач, а дубовим віником слід паритись, якщо не гаразди саме в особистому житті. Не йшли в цю дату до лісу, на річку та в інші далекі місця, аби нечисть не забрала з собою. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Вранці іній вкрив дерева, отже наближається хурделиця. Дрова в печі горять та сильно тріщать, попереду люті морози. Коли дим з димаря стелиться, за кілька днів потеплішає, а коли йде вгору, мороз стане тільки сильнішим. Що не можна сьогодні робити? Розповідати про плани на майбутнє, інакше вони не справдяться. А ще не діліться планами на купівлю будь-чого, усе піде шкереберть, тож нікому нічого не скажіть зайвого. Що зробити в цю дату навпаки добре? На вечерю добре приготувати сирники чи сирну запіканку. Також це можуть бути сирні галушки, вареники з сиром чи ліниві вареники. Словом, будь-які страви з сиру, тоді вся родина буде здоровою за переказами, а ще успішною. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі дванадцять зерен пшениці. Автентичні українські слова. Ушелепатись. Люди так говорили, коли мали на увазі кудись ненароком втрапити, в'язатись у щось. Народна мудрість. Ви, мабуть, неодноразово чули від своїх бабусь та прабабусь, що раніше без українського килима не обходилось у жодній хаті. А можливо, і бачили ці вироби на власні очі.
А все тому, що вони мають своє сакральне значення та виконували роль оберегу для всієї сім'ї. Все, що можна було побачити візерунком на виробі, мало свій сенс та значення. Найчастіше використовувались фігури квадрату, ромбу, трикутника чи вензеля. Усі вони означали міцну нероздільну родину, яку ніхто і ніщо не зможе роз'єднати, а також захист роду. Потім йшли рослинні орнаменти. Це квіти, дерева, лоза чи колосся. Вони у пращурів були символом матінки землі, щедрої та родючої. Зображували на килимах також різних звірів та птахів, що уособлювали мудрість, силу, свободу, захист від злих сил. Також популярними були символи сонця, хреста. Вони захищали родину та дім від стихійного лиха, нещастя всякого роду та символізували непохитне здоров'я. Стрижка буде вдалою, волосся стане блискучим на вигляд та перестане випадати. Щасливе число дня п'ять, колір дня помаранчевий. Містичні години доби триватимуть із сімнадцятої сорок до дев'ятнадцятої нуль нуль. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою снитка звичайна. У народі рослина ще відома під назвою снить. Для лікувальних властивостей збирали її надземну частину протягом червня місяця. Росте переважно на вологих ґрунтах, біля боліт, ставків чи річок. Також зустрічається в зоні мішаних лісів та їх вирубках, рідше в саду серед бур'яну. Люди використовували снитку як знеболювальне при ревматизмі та інших хворобах кісток, а ще суглобів. Рослина входила до складу збору при хворобах сечового міхура та нирок. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була каламистка. Ця давня страва часто зустрічалась на столах українців переважно у вихідний недільний день. Основними складниками були курячі яйця та хрін. Спершу потрібно зварити десять яєць у підсоленій воді, аби не тріскались. Коли ті готові, їх заливали на кілька хвилин холодною водою, аби гарно прибирали шкаралупа. Їх очищали, сікли намілко ножем.
Корінь хріну, завбільшки як вказівний палець, чистили та терли. Додавали до яєць, заправляли все збираною сметаною, сіллю, зеленню та перцем, розмішували. Каламистку предки любили їсти з вареною мамаликою, що вже постояла і гарно ріжеться, також з хлібом чи оладками. Люди, що народились у цей день, є серйозними особами, що не звикли кидати слів на вітер. Це лідери, що не стануть коритись іншим та не відкриватимуть свої почуття стороннім людям. До їх сильних сторін відносять владність, надійність та практичність. До слабких вони не вміють відпочивати, тож внутрішня напруга їм дещо заважає. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись самотності. Успіх їм принесе білий колір, камінь-талісман – котяче око, а квіткою долі є верес. Цей день в Україні. Дата третього січня увійшла в історію через подію, яка сталася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Саме цього дня Українська Народна Республіка проголосила про з'єднання ЗУНР із У Ен Ер у Києві. Давня приказка говорить, що коня в їзді пізнають, а людину в спілкуванні. Бажаю вам щирих розмов та вірних людей поруч.